Добрий день всім. Є цікава інформація з Польщі, а конкретніше з Варшави та околиць. Ви чудово знаєте, що найбільше прихистили наших біженців саме в Польщі. Ну і вони, звичайно, не живуть на подачки, а влаштовуються працювати, легалізуються, щоб якось утримувати себе і не бути на утриманні в чужій країні. І ось коротка інформація з одного невеличкого підприємства біля Варшави. Ви знаєте, що скоро у Польщі вибори президента, другий тур, на якому вирішиться остаточно, куди піде Польща. До Євросоюзу в дружбі з Україною чи всупереч шляхами Угорщини, Словаччини і з дружбою з Російською Федерацією. Так ось на цьому маленькому підприємстві виникла така словесна перепалка між польськими працівниками. Один доводив, що треба вибирати не проукраїнського кандидата, тому що полякам вже немає місця в Польщі, і якщо є якесь місце праці, то туди швидше беруть українців, а поляків не беруть працювати. Хоча перед цим звільнився якраз поляк, який був поряд в тому ж цеху. Ну, не захотів працювати. Мені цікаво, чи багато поляків рвуться працювати прибиральниками, шліфувальниками, на зборі трускавок чи ще десь в підсобних робітниках. Для порівняння, часто бригадирами польськими виступають люди, які закінчили додаткові курси після середньої школи, а підлеглими працюють кандидати, доктора, магістри історії, архівної справи, філософії, політології, юристи, педагоги Я знаю приклад теж недалеко від Варшави, де магістр управління, аспірантка пішла працювати помічником вчителя в початкових класах. Ну, такою собі нянею-прибиральницею за дітьми. Уявляєте співрозмірність? І другий момент. В околицях Варшави, ну, майже при виїзді з Варшави, є багато банерів перед виборами. Вони є по всій Польщі, але це конкретний приклад. Так ось, кандидат не проросійський, замальований чорною фарбою з балончика буквою Z. От і готуйтесь, поляки. Якщо ви не хочете проєвропейського і дружнього Україні кандидата, майбутнього президента, то до вас прийде Z. Українці знають, що це за буковка. Це війна, це смерть, це вбивство. Ви думаєте, росіяни вас пощадять? Вони вас ненавидять часом більше за українців, тому що ви, Варшава, центр Варшавського договору, альтернативі НАТО. Вони вважають, що це ви розвалили велику радянсько-російську імперію, військову потугу в Європі. Це ви зрадили. Ну і ще один такий нюансик. Є під Варшавою таке невеличке містечко. Юзефув називається. Якщо погуглити по карті, то можна знайти там вулицю Пушкіна. Пушкін, який висміював Польщу і поляків, який підтримував імперську політику знищення польського населення, і імені цього балагура, цього хулігана інтелектуального, у Польщі є ще вулиці. Це все рівно, якби десь в Освенцімі була вулиця імені якого-небудь Гітлера. Уявляєте, що б це було? Так ось, щодо виборів в Польщі.
Чому я не предоставляю документальні факти, фотографії? Бо це буде агітація, вплив, чи за, чи проти, невідомо. Ті, хто хочуть пересвідчитись, будь ласка, можуть пройтись по Варшаві, подивитись, як замальовані банери непроросійського кандидата. Через 3 дні все вирішиться. Знаєте, трохи лячно дивитись на Польщу і болить серце за Польщу і за поляків. Польща Леха Валенси, Яна Павла II, Польща, яка постраждала від комуністичних режимів, від більшовицьких нападів, від Російської Федерації, може впасти до ніг країни-агресора, що є метою Російської Федерації і її очільника. Тримайся, Польща.